Тепер я представлю більше угрупування людей і об'єдналися
The as well
випадково у Празі також. І ми, в свою чергу, хочемо вам запрошення, щоб ви долучались.
to join us. Exciting long
Сподіваюся, що це буде така цікава, тривала подія.
year,
Минулоріч, у жовтні, це, власне, було під час президентства Чехії у Раді Європи,
presidency of the European Union, Anna Bondar,
було засідання і пам'ятаю, Ганна Бондар, ми її вчора бачили в онлайні, і пам'ятаю, в нас була сесія на політику про
we saw online conference on building culture, reconstructions in
культуру, і ми мали приглянутися до реконструкції в Європі і створити набір рекомендацій для відбудови.
a set of in Ukraine. We looked
Ми приглянемося до випадків нам знайомих з Балканів, наприклад, ми приглянулися до досвіду Грузії, також було прийнято багато мір.
at the Balkan. We looked at like to there were some of how
І, на жаль, було багато і негативних, як того, як відбувалася воєнна реконструкція.
it happened. Here, you know, the temporary solutions became permanent,
Тимчасові рішення стали постійними рішеннями.
not ready.
Система не була до великих інвестицій.
Presentations.
Ми бачили це вже впродовж інших презентацій сьогодні.
Based on this,
Отож, фактично, ми склали 10 рекомендацій.
10 recommendations to take if you want.
До речі, ці можна взяти собі, якщо би ви хотіли.
Go through all these
Ми не будемо представляти рекомендації, проте рекомендація під номером 10 дає про те, що з'явилася думка звати IBA Ukraine.
recommendations. Talk organizing IBA. If you were here for the presentation,
Ми під час презентації від Вільнюса бачили зразки того, що в Німеччині.
what's IBA? To have a long-term
Отож, ідея полягає в тому, щоб мати тривалу міжнародну виставку до моделі IBA в Німеччині.
building exhibition to the German IBA model. So what is IBA?
Що таке IBA?
We have only a few minutes.
У нас є лише кілька хвилиночок, а вже всі наші брошури розійшли. Це просто супер.
You click to make it very short.
Отож, я коротенько розкажу. Як вже сказав Петер, ідея міжнародної
The national build in a number
неодноразово під час доповідей і нині, і вчора.
born in Germany,
Це тривала історія, яка зародилася у Німеччині, яка полягала в тому, щоб проєктантів, будівельників з різних куточків світу, щоб міркувати разом, як планувати по-іншому майбутньому.
to invite planners from all over the world About design a little, and I show you in Berlin,
Це почали років тому у Німеччині, зразок з Берліну.
World War II, there were area used to be a very beautiful,
Ось там була така територія, прекрасною житловою територією до війни, фактично була зруйнована під час і цю територію використали для того, щоб слідкувати в сучасної архітектури і міського дизайну, щоб так будувати житло
and during war, this area was used a celebration of urban design. So an competition which urban layout,
придатними до життя міста. Це була міжнародна виставка, міжнародний конкурс, і
many important architects,
дуже багато архітекторів сили справді спроєктували
buildings, urban layout, and Oscar Niemeyer, and
реалі, там були різні архітектори.
very good and
Це було дуже цікаво, важливі експериментації будівель різного стали на практиці, і аж дотепер ця територія посеред Берліна, власне, там розташований мій офіс, тому щиро вам сказати, що воно супер.
in different scale realized, and it's an area in the middle of office. I can promise one example, international building can help a city
Це один з того, як міжнародна будівельна може допомогти місту рухатися вперед, створити і також інтегрувати міжнародне мислення.
forward and plan and to also international thinking. Example, and it was
Другий приклад, про нього також вже сьогодні говорили, у 80-х роках, коли будівельна політика і способи мислення трошки змінюватись, і що було тут важливого, тут йшлося про те, з новими і існуючими і врешті третє, показати вам різноманітних виставок.
earlier today in the 1980s, and thinking the part of and existing a third one, just to show building in the very west, of
Це на заході Німеччині, це була трансформація території Рурського басейну.
the Ruhr area and steel production held in the 19 or late 80s
Там була потужна промисловість, і ось в кінці 80-х, 90-х
has been also for the creation of new life of that area.
побачили це як платформу для свого життя в тій території.
People were in that area, thousands and thousands of jobs.
Люди там не характеризувалися містом, оптимізмом, бо вони втратили тисячі місць через економічний обвал.
Change of the IBA is an institute flexible, and
Отож, ІБА дуже гнучким інструментом, що ідея непогана,
so it was in the last years cities In Switzerland
Цю ідею купили місця Швейцарії, бази, також у Відні, в Мельбурні, в Австралії має виставка також.
and in Vienna. We even have an IBA Australia, not an IBA.
Тому ми собі, чому б не мати ІБА в Україні?
The floor is yours.
Даю тобі слово.
Thank you for it will be short, don't worry.
Чи ви все ще з нами? Я обіцяю. Буду говорити коротко.
So why?
Отож, ІБА в Україні.
Basically,
Ми вважаємо, що наша відповідь на головні питання
kind of main the kind of problems that we maybe talked here about related to low capacity,
про це далекосяжних проблем щодо спроможності планувати на майбутнє, допомогти з реформою децентралізації.
helping reform,
Це, що стосується більш нагальних питань, це поствоєнне відновлення чи усі ці теми, що організація ІБИ, Міжнародної будівельної виставки, може допомогти
post-war reconstruction in all organizing international building with both the post-war, not even post-war, but as well as
проведенням реконструкції пост і також може допомогти з реформою у підходах планування і у покращенні придатності до життя наших міст.
in planning, improving this drawing, Christians
Ви вже сьогодні також
at the conference and with our expert
цей малюнок від Крістіансена, також Ганна Бондар, інших країн, які такі від війни, про цю ідею, що має парасоль охоплювати усю країну, має багато
countries that had. So it's just a fact that it should our country, organizations, including
організацій учасниць, включно з
developers,
Комісією ЄС, агенціями ООН, приватне і громадське партнерство, фінансування і охоплення різних проєктів.
the public funding, and basically
І відштовхуючись, і також маємо керуватися принципами, щоб відбудовувати Build Back Better.
building back. I think
You can see that we've done
І ви бачите, багато і подумали, і написали. Ми не будемо кожен вам висвітлювати.
document just
Також документ на цю тему.
safe here. Run up on stage.
Він
Go on.
в лежить. Ви хіба вже можете собі вибігти?
to say that
Я ще хочу сказати, що проєкти,
that projects affiliation with
які будуть
models or
прив'язані до ІБА,
showcases in whatever field.
бути кращих практик.
Let's say in Vinnytsia,
Ми б не говорили. Наприклад, якщо у Вінниці є яка має сталий
sustainable design, it's good material, becomes a showcase
весела матеріали використано, то це може бути шоукейсом для країни.
and vice basically having project exhibition
Тому проєкти, виставки
design, I think, Architects can be designed by,
Мусять бути розроблені ними архітекторами.
skilled architects.
Це можуть бути місцевих
It's a high quality part of this IBA platform.
класних архітекторів. Якщо високу якість, значить може бути місце на платформі IBA, щоб привернути увагу на цей зразок, щоб люди побачили, гарне було створено.
The light is shed. Maybe we can replicate or Ukraine.
Можливо, ми зможемо повчитися з цього прикладу і вчити на інші частини
Do IBA.
If you give me this,
України. Отож, як втілити IBA?
IBA has
IBA, Петер, це про різні проєкти, такі проєкти.
about a lot of projects, all kinds of inclusive, and
Тобто цей підхід має бути дуже інклюзивним, це донести.
communicate that. First of all,
Отож, IBA передусім має бути платформою.
something developing,
IBA – це не
it's an umbrella body that is embracing, promoting quality,
а це парасолька, це орган, який підтримує і пропагує якість.
all kinds of
Ми маємо на меті пропагувати різні
housing, repair, functions of building, but also open space, quality of our in general.
місцеву відбудову багатофункціональність, розвиток вільного простору чи відкритого простору, загалом якість навколишнього середовища.
And
І платформа, безперечно, буде мати різні формати в контексті комунікацій, звичайно.
of course, have different communicatable. It's not enough buildings, but to talk here, this
Достатньо просто створювати, треба про них ще й балакати.
IBA format in the
Такий формат, як сьогодні, міг би бути притаманний і в майбутньому, можуть бути мандрівні виставки, можуть бути онлайн-версії
online versions of it, these exemplary they can
таких зразкових проєктів.
elsewhere.
Проєкти можуть
And this
помножуватися на інших територіях, і
in Prague and
ось ця ідея, про які ми чули в Празі, і в офлайні, і в онлайні.
in online, we have a number of colleagues, and we were asking them
Ми ділилися цією ідеєю з колегами по цілому світу, питали у них, чи ви вважаєте, що це гарна ідея.
and 200 of some of the architects in the world,
І за кілька днів ми отримали відповіді від 500
Pritzker Award winners, architects of Hamburg, Munich, and I mean, it's not a bad idea.
найвидатніших архітекторів Мюніха, Берліна, Гамбурга, переможці
Why we were encouraged to present that idea yesterday night online, so don't worry, you
найбільших, лауреати найвизначніших галузі архітектури, і всі вони вважають, непогана думка. Тому ми з цим приїхали тут, з вчорашнього працював сайт, і той буклет, який ви вже розібрали, також онлайн, ви зможете його завантажити, не хвилюйтеся, і в цьому документі прописано логіку
can just download you can download describes in detail and all. And then
There will be also useful resources.
наших підходів. І
On this
На цьому ви можете також знайти багато інших корисних ресурсів, наприклад, посібник для планів для українських міст буде на вебсайті.
website, Zurich for Ukrainian cities to download. The website is very simple.
Наразі вебсайт виглядає простенько.
I see we're going. So.
I mean,
Бачу, що ми потрошки вже набираємо такого веселого вечіркового настрою.
we are just a very, I mean, we are architects.
Будемо рухатись далі.
What it needs,
Ми є архітектори, тому що ми прагнемо?
real framework, whole thing, if it should
Хочемо створити правду,
to
щоб це все організувати відбулося.
multinational super,
Нам потрібно буде організувати
only a local,
одну наглядову раду.
integrate people from elsewhere,
Характерна тим, що це не є ініціатива, а що вона людей з різних куточків.
funding and pioneer projects. It starts, let's say, in
Ми маємо мати першопрохідні проєкти. Це не щось таке, що за 5 років, а щось таке, що мало б розпочатися завтра, а є і нині є фантастичним, то чому би дати їм
fantastic project. And why not having them with a, let's say, this label? So making a march to Brussels,
марку якості IBA, тобто собі, що ми вже завтра будемо на Брюссель шукати пання.
and we are already in contact with Ukraine. We look who are the municipalities, strongest partners,
Ми вже в контакті з урядом України, ми шукаємо муніципалітетів, партнерів.
projects.
Вважаємо, що вони будуть нашими найсильнішими партнерами для впровадження проєкту.
Break now.